Всім вітання! Сьогодні проводив експерименти. У мене був заряд із антени безпосередньо конденсатора і знімається робота. Світить світодіодна лента. Зараз в даний момент включений генератор, мінімальне споживання в районі п'яти ват. Якщо відняти блок живлення, це три-три з половиною вати. І генератор зараз включений. Розрядник зробив лампу денного світла. На лампу денного світла намотав фольгу мідну. І з мідної фольги зараз у мене цей провідничок заходить на трифіляр. І антенна проходить також через трифіляр. Для чого я це робив? Щоб енергія із та, що ми заземляємо, то вона знімається з лампи, я нею заряджав конденсатор. Хотів подивитися, чи можливо цю енергію додати на заряд конденсатора і на виконання роботи. Зараз, як ви бачите, земля приєднана на ту саму точку, що виходить із фольги, яка намотана на лампу денного світла. І тепер, дивимося, я відкидаю заземлення. Так, частота в мене зменшилась і напруга в мене зменшилась. Стаю заземленням в точку зняття енергії по фользі. У мене виростає напруга і виростає частота. Тобто, якщо у нас в системі є невеличке розрідження, коли ми додаємо заземлення, одразу піднімається потужність і, як ви бачите, це ще й зумовлено підняттям частоти. Тепер я виключаю генератор. Так. Тут на споживання блок живлення лишився. І дивимося, до якої напруги частота впала до тринадцяти кілогерц. Так, почекаємо, дивимося. Стабілізувалася напруга. Тепер, щоб не робити ніяких зупиночок, відкину зараз цей чик-чик-чик-чик. От у нас сім сорок два. Частота стабілізувалася. І я зараз оцю фольгу, яка з лампи денного світла, відкидаю. Пішов розряд.
Частота виросла. Ну, частота тридцять дев'ять і була в попередніх моїх експериментах. І подивимося, наскільки просяде напруга. Я цей е, синій провідничок вхід вилки Авраменка ставив на антенну. Напруга була однакова. Тобто сам е, центральна жила трифіляра на заряд конденсатора не впливає. От зараз подивимося, на якій зупинці буде у нас напруга. Так. У мене просідало більше, але зараз тримається краще. А, зараз заземлення є. Так, секундочку, зараз відкину заземлення. Так, подивимося, чи йде ще просідання напруги. Ні, не впливає. І тепер цей провідничок ставлю сюди. Пішла підняття. Тобто через трифіляр я додаю енергію, яку знімаю із заземлення, тому що лампа денного світла – це заземлення, і маємо приріст по потужності, але і частота ділиться навпіл. От, і коли я додаю заземлення, так, коли генератор не працює, бачимо, генератор у нас зараз відключений, маємо той самий результат. Тепер я включаю генератор. От. Напруга виростає. Так. І коли я відкидаю заземлення, так, великого приросту немає, але і земля, і відбору енергії не бере. Так, того разу був. Так, поставив заземлення. Так. І коли я відкидаю провід, Це зараз включений генератор. Думаю, що таке, що вискочило, запрацювала лампочка. В момент розмикання якийсь поштовх пішов. Зараз ми зробимо так. Бачите, працює лампочка. Зараз я виключу, почекаємо трошки. Бачите, лампочка не горить, не світиться. Зараз подивимося, чи цей ефект вийде, коли я буду розривати тут. Розмикаю. Оп, і загорілася лампочка. Відбуваються якісь дивні процеси. От. І вже коли вертаю назад, лампочка продовжує світитися. Ще раз подивимося, чи це випадковий, чи це стабільний процес. Так, у нас зараз підключено. Так, секундочку, щоб був контакт. Генератор відключений. Напруга сім сорок. І тепер я включаю генератор і роблю розмикання фольги, яка заходить на трифіляр. І такий цікавий звук, і система входить в такий цікавий режим. І напруга на навантаженні сім сімдесят вісім. Так, подивимося, чи впливає заземлення. Тут пішла просадка три сімерочки. Вертаю заземлення. Виросло. Тобто система має дефіцит енергії, якісь розрідження. Коли я додаю заземлення, от воно додає енергію на заряд конденсатора. Сьогодні такі робочі моменти. Ми енергію із землі знімали і чисто випадково попали в такий режим, що коли я розмикаю, йде викид енергії і система починає працювати. Так, скважність у нас чотири відсотки. На такій скважності лампочка так не повинна працювати. Ну, але система робить свою справу. Так що в режим без генератора ми потрапляємо.
Так, у нас іде просадка. І коли я за кільцевою знімаю, видно навіть, як загорається яскравіше. Так, видно, да, спалах іде. Тобто генератор це, але коли я комутую, в мене пішов заряд. Так, не хоче вставлятися. Так, все. Відпав і пішов розряд. Сьогодні такі робочі моменти. Попрацювали із закульцюванням із землі на заряд на роботу. Всім успіху і до нових зустрічей!